Ну, юдеям не повезло двічі в Радянському Союзі, тому що, по-перше, вони були юдеями, а по-друге, вони були євреями. Їх переслідували, по-перше, як релігійну громаду, а по-друге, як представників національної меншини. Тобто їх як релігійну громаду переслідували, тому що вони не православні, хоча серед євреїв дуже багато було тих, кого називали вихрести, тобто вони свідомо приймали християнство. А за те, що вони, значить, юдеї, то їм там пригадувалося абсолютно все. І то, що вони винні в те, що Ісуса Христа розіп'яли. Ну, це давні такі, знаєте, наративи, які йдуть від любителів, так скажемо, в лапках юдейської релігії. А другу чергу їх не любили, тому що вони були представниками єврейської громади, а тут їм діставалося за те, що їх всіх підозрювали в сіонізмі. Ну, ясно, що в 1948 році була створена держава Ізраїль, і українські євреї дуже активно, до речі, підтримали своїми виїздами творення цієї держави, її життєздатність, і навіть серед от моїх, наприклад, і знайомих величезна кількість виїжджала в той час. На території Радянського Союзу перед Другою світовою війною, тобто перед Великою Вітчизняною війною, нараховувалося 142 іудейські громади, які були обслуговувані 118 равінами. Тобто це така достатньо потужна була спільнота, виходячи із того, що ясно, що відсоток євреїв серед загального населення був не дуже великий. Але їх, я ж кажу, особливо не любили. І от якраз Ілля Лукавенко досліджував не лише тільки православні громади, а й юдейську громаду міста Бахмут. І він мені прислав свою статтю, де описує, як бідні юдеї прагнули зареєструвати свою релігійну громаду і повернути собі синагогу, яка була збудована ще в жовтневі дорадянські часи. Вони писали і Сталіну, вони писали і Ворошилову. Тобто в усі можливі структури радянської влади, того режиму, і їм всюди відповідали категорично ні, причому шукали абсолютно якісь безумні аргументи для того, щоб Не дозволити тим об'єднуватися. Ну, наприклад, приміщення, які вони збудували за свій власний рахунок, не пристосовано для проведення релігійних обрядів і релігійних служб. І це підписував уповноважений у справах релігії Донецької області. Звідки він знав, як мало бути, значить, упорядковано, як то кажуть, це приміщення для здійснення цих служб, при умові, що він взагалі нічого про релігію не розумів. Потім, наприклад, казали, що ну, оскільки прихожанами цієї громади юдейської є люди старшого віку, тобто такі пожиловатенькі, да, то природний спосіб уже взагалі відпаде. Скоро потреба в створенні і реєстрації такої громади. Уявіть собі, що от в тому ж самому Бахмуті в свій час існувало три синагоги, і жодна із них так і не була передана єврейській громаді. Ну, а тепер я думаю, що актуальність передачі і реєстрації юдейської громади в цьому місці відкладається на певний час, і будемо чекати, що якщо повернуться євреї, то вже не буде у них таких перешкод щодо реєстрації своєї громади. В таборах, от пригадували, наприклад, наші українські дисиденти, як правило, хто сидів? Сиділи українські націоналісти, християнські священники і юдейські віруючі. Тому між юдеями і між християнами, між українцями і євреями, мені здається, що в ті часи були сформовані дуже хороші і дружні відносини.